Дана подія трапилася дев'ятого березня близько пів на дев'ятої ранку. Е, Почули дуже гучний вибух, е, потім дізналися, що це було руйнування житлового будинку, потрапляння авіаційної бомби. Е, Перший раз нас допустили до розбір даних завалів тридцять першого березня. До того часу нікого не пускали в зв'язку з загрозою життя та здоров'я співробітників пожежної охорони.
Сьогодні ми продовжуємо проводити аварійно-рятувальні роботи та є інформація, що, можливо, все ж таки під завалами ще знаходяться загиблі особи.
Загальна кількість було знайдено сорок чотири цілих тіла і рештки інших тіл. Загальна кількість склала п'ятдесят один чоловік на даному будинку.
Конструктив був пошкоджений дуже сильно, і наша задача була це демонтувати саме аварійні конструкції. Ви бачили, що за допомогою спеціального обладнання це було зроблено спершу з верхніх поверхів, далі будемо просуватися все більше до землі. Це робиться для убезпечення подальших робіт з пошуку та розчищення завалів. Зняття великовантажних конструкцій буде залучена важка техніка, але здебільшого розчищення завалів буде проводитися вручну. Перше буде огляд, потім зняття певного шару будівельних конструкцій, потім буде знов огляд і знов зняття шару конструкцій. Орієнтовні місця, які нам вказали, це підвальні приміщення та перші поверхи. Щодо кількості, тут дані різняться дуже сильно, дуже багато осіб залишаються безвісти зниклими, тому роботи будуть продовжені та до повного кінця, коли вже все остаточно буде розібрано, тоді можна буде сказати, що там вже нікого немає або хтось був.